Гучний інцидент на Тернопільщині. Чоловік, одягнений у військову форму, відкрив стрілянину по людях. Внаслідок інциденту двоє загиблих, ще троє людей отримали поранення. Усі деталі надзвичайної події розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Чоловік стріляв по людях в Доброводах. Такими заголовками почали рясніти 15 серпня місцеві телеграм-канали Тернопільщини. Йшлося про те, що нібито внаслідок стрілянини є постраждалі, а злочинець втік.
Чоловік стріляв по людях в Доброводах. Мені пишуть, що є постраждалі. Злочинець втік, зараз його шукають, чекаю підтвердження від поліції.
Згодом на цих же ресурсах з'явилася інформація про те, що внаслідок надзвичайної події є загиблі. А також місцевий телеграм-канал «Тернопіль Труха» опублікував коментар свідків інциденту.
Чоловік просто біг на маму з автоматом і почав стріляти. Вона увімкнула задню передачу в авто і таким чином втекла від нього.
Водночас місцевий паблік написав і про те, що свідками надзвичайної події були багато дітей, а все тому, що це відбулося нібито просто серед дитячого майданчику. Згодом у повідомленні прикріпили фото ймовірного стрілка.
Інформацію щодо загиблих підтвердили застрелені двоє місцевих мешканців, повідомив депутат селищної ради. Попередньо стрілка затримали, чекаю інфу від поліції.
Згодом з'явилася офіційна інформація від правоохоронців. Йдеться про те, що 15 серпня у селі Доброводи Тернопільського району невідомий чоловік, одягнений у військову форму, відкрив стрілянину по людях та втік. Внаслідок інциденту двоє людей загинули, ще троє отримали поранення. Зловмисника вже затримали правоохоронці. Про це повідомила Національна поліція України.
У середу, 15 серпня, близько 15:35 на спецлінію 102 надійшло повідомлення про те, що у селі Доброводи Тернопільського району невідомий чоловік, вдягнутий у військову форму, здійснив кілька пострілів з автоматичної зброї в напрямку людей та втік. На місце події одразу виїхало керівництво обласної поліції, співробітники управління карного розшуку ГУНП та інших оперативних та профільних служб спецпризначенці.
Як відзначили у поліції, для пошуку зловмисника в області була введена спеціальна поліцейська операція.
Правоохоронці встановили особу підозрюваного та його можливий напрямок руху. У результаті подальших злагоджених дій з залученням співробітників спецрозділу КОРД чоловік, причетний до скоєння злочину, був затриманий. Ним виявився 45-річний житель Житомирської області. Поліцейські вилучили у нього зброю.
Наразі вирішується питання про внесення відомостей за даним фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Матеріали за підслідністю будуть скеровані до Державного бюро розслідувань. Після стрілянини поранених доправили до Збаразької центральної лікарні, розповів Суспільному директор лікарні Григорій Чепіль.
До нашої лікарні привезли двох загиблих жінок: одну жінку з важкими пораненнями та чоловіка з травмами середньої тяжкості. Одна жінка була з вогнепальним пораненням промежини прямої кишки, її стан вдалося стабілізувати за півгодини.
Чоловік мав поранення передпліччя, їх обох ми відправили у Тернопіль в обласну клінічну лікарню.
У приймальному відділенні обласної клінічної лікарні кореспондентам Суспільного повідомили, що жінка перебуває в операційній у важкому стані. Чоловіка направили в ортопедичне відділення. Своєю чергою жителі села Доброводи про стрілянину кажуть таке.
Чула постріли, таких три сильних, вони були близько, а тоді віддалялися. Внучка прийшла і каже: бабцю, ви чули, в селі стріляли, поранені є, за вбитих ще не сказала. Сиділа в хаті, говорила по телефону з кумою. Кажу до куми: ой Боже, щось стріляють. Потім почали сильніші постріли бути. Вибігаю на вулицю, біжу, бо чоловіка мого не було. Дивлюся, він не йде, я його забираю. Бачу, бабця лежить, а там дівчина помирає і дитина плаче. Стрілок пішов і біля магазину ще стріляв. Я бачила, як бабця лежала, вона ще кликала мене: Марійцю, йди перекажи до бутринів. Я відповіла: добре. Переказали, прибіг її зять, прийшла я до тієї жіночки Марійки, що там лежала. В неї був здутий живіт. Вона ще два слова сказала, прибігли лікарі і сказали, що вона помирає. Вони її взяли в машину і повезли до лікарні. Далі я не знаю, я знаю того чоловіка, що стріляв, він контузію має. Був адекватний чоловік, привітний, сміявся завжди.
Як розповіла кореспондентці Суспільного місцева жителька, в Доброводах святкували День села. Люди були біля атракціонів, які привезли підприємці. Почули постріли, стали розбігатися. Стрілець наздоганяв. Смертельні поранення отримали дві жінки. Одна пенсіонерка, друга віком близько 40 років. У неї залишилися дві дитини. Однак це не єдиний кричущий випадок, який трапився на Тернопільщині. Навесні в одному з приміських сіл Тернополя сталася стрілянина. Це підтвердив начальник Нацполіції області Сергій Зюбаненко. Про це він написав на своїй сторінці в соцмережі. За його словами, ця подія трапилася в ніч проти 20 квітня.
Я підтверджую цю інформацію. Дійсно, у ніч з 19 на 20 квітня було скоєно замах на вбивство. Невідома особа здійснила три постріли з вогнепальної зброї в автомобіль, за кермом якого перебував житель Тернополя. Наразі потерпілий з пораненням перебуває у лікарні. Чоловік, на якого вчинили замах, дійсно має відношення до кримінального світу. Оперативники, слідчі, спеціалісти-криміналісти та фахівці інших профільних служб посилено працюють над розкриттям цього зухвалого злочину. Запевняю вас, що поліція зробить усе можливе, аби причетні до замаху на вбивство особи були притягнуті до відповідальності. Це, якщо хочете, частина моєї відповіді на дописи мережевих експертів, які стверджують, що поліція надто активно працює над вилученням з незаконного обігу зброї у громадян. Але, як бачимо, рано чи пізно така зброя стає інструментом важких злочинів, що призводить до трагічних наслідків.
У цей же день всю Україну сколихнула ще одна трагічна звістка про спричинення смертельного вогнепального поранення поліцейському на Вінниччині. Так, у ніч проти 20 квітня близько 1:40 поблизу села Яланець Гайсинського району двоє чоловіків здійснили напад на патрульних поліцейських. Внаслідок стрілянини загинув 20-річний працівник поліції Максим Зарецький, ще один поліцейський капітан Максим Шарапанський отримав поранення.
Та там берці таке все, обувь таке все.
Та я кажу, обувь, це обувь. Треба відкрити.
Відкривати?
Да. Щас.
Папа, дай ножика подай.
Це батько в одній частині з батьком.
Ну так, 58, да, сейчас.
Що, є ножик? Да, щас.
Это этот, Outlander, да?
Угу. Хвалений гібрид.
А?
Хвалений гібрид.
Гибрид?
Угу. Що, є ножик? Даєте ножик?
Сухопутні війська ЗСУ підтвердили, що на відео, яке ймовірно знято на бодікамеру поліцейського після розстрілу патруля на Вінниччині, у ніч проти 20 квітня присутні військові однієї з бригад. Згодом стало відомо, що на території Вінниччини знайшли авто, яким пересувалися вбивці поліцейського, та боєприпаси, які відносяться до військового майна. Нападників затримали 21 квітня в Одеській області. За словами очільника МВС Ігоря Клименка, затримані військовослужбовці, які вчинили стрілянину з поліцейськими на Вінниччині, можливо, боялися, що будуть викриті, оскільки перевозили бойові гранати в автомобілі.
Мотив встановить слідство, звичайно, але ми розуміємо, що дійсно вони перевозили боєприпаси, гранати. Вони вже казали, де знаходяться скинуті у водоймище гранати в ящиках. Зараз на місці працюють криміналісти, слідчі та водолази. Що стосується зброї, з якої був застрелений наш поліцейський, то на даний момент ми розуміємо, де цей пістолет. Знаряддя вбивства буде вилучено і все буде залучено до матеріалів кримінального провадження.
22 квітня стало відомо, що у справі про вбивство поліцейського на Вінниччині суд арештував одного з підозрюваних без права внести заставу.
За клопотанням прокурорів одному з підозрюваних у розстрілі поліцейських на Вінниччині суд обрав безальтернативний запобіжний захід у виді тримання його під вартою. Підозрюваний військовослужбовець 72-го року народження. Йому інкриміновано вбивство і замах на життя поліцейських, незаконне поводження зі зброєю та дезертирство.
Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.